Вітаю, друзі! Фрезерую я город, буде можливість, будемо садити, поки що фрезерую. Як ви бачите, садок буяє, що квітне, що починає, що вже відквітло. І оцей участочок невеличкий. І оцей участочок невеличкий зараз я зафрезерую. Мотоблок я ще сюди не приганяв. Відіб'ю спочатку від межі, а потім вже дофрезерую решту. Участочок, як ви пам'ятаєте, заорана органіка, що зверху розсипалась вже, а те, що в ґрунті, попередньо можете побачити, що фреза перебиває все на мотлох. Тобто, можна сказати, що справляється. Пішов я <laughs> по мотоблок. Будемо закінчувати нашу діяльність по фрезеруванню. Ну а далі вже будемо садити. Залишаємося на каналі. Зараз я повертаюся.
Грунт дозрівший, фреза самоочищається. Взагалі гарно.
Хробаків багато. Так от подивишся, земелька вже пересихає. Вологи в ній вже, скажімо так, мало. Достатньо для того, щоб в ній щось росло. А далі що дощики, якщо будуть, то звичайно набереться, але на сьогоднішній день це середина квітня, а у ґрунті вологи вже п'ятдесят відсотків немає. Це вперше за скільки років, що я обробляю ґрунт, така кількість вологи. Зазвичай, ну, були роки там, де взагалі було багато, там, де місилося перший рік чи другий я коли обробляв, тяжко було. Ну, на сьогоднішній день фреза тоне на той світ. Я не знаю, я вдома садив ранньої картошки ящик. Так же само ж фрезерувалося все-все-все, але саджалка тонула дуже туди глибоко. Відповідно, з одного боку добре, що будуть гребні, а з другого боку подивимося. Хоча на цих колесах, гадаю, що мусить тягнути нормально. Подивимося, звичайно. Но на тих колесах я коли перший рік працював, фрезерував, як всі роблять, ну, принаймні намагаються робити, чим глибше, <laughs> тим краще. Так же само ж і я пройшов слід, потім через деякий час перед посадкою пройшов ще разочок. Ну, сажалки тоді ще не було, був поворотній механізм для висаджування, загрібання картоплі. Але все ж таки мотоблок буксував і дуже сильно буксував. Чому? Тому що ґрунт розпушений, дуже низько розпушений, і під час пересування мотоблока по городу виходить так, що немає протектору за що схопитися. Ну, гребеться, скажімо так, по розпушеному ґрунту. І після того я вже такими не займався справами, готував землю. Це фреза оптимальний варіант. Е, ну, на другій швидкості тоді начебто я не бігав для посадки Перед посівом так катався, а так, в принципі, перша швидкість. Зараз теж перша швидкість, але е, тут же ж колеса більші, вона швидше йде, техніка. А як по ґрунту я дивлюся, що перебиває так же само ж гарно, як і були попередні роки. Так що, хто його знає, не, перед, не передбачиш, як краще чи як гірше. Так що то тобі такі справи. Похолодало, було двадцять п'ять градусів, на сьогоднішній день в районі двадцяти, хмарками затягнуло, хоча дощику скорше за все не буде. І тут момент треба висадити картопельку найближчим часом. Спробую це зробити. Ну, доки погода дозволяє і ґрунт нормальний не ліпиться, треба буде посадити. Ось так. Пробуємо далі. Так, подивишся, розлипаються диски нормально. Тепер спробуємо зараз включити, подивимося, як крутанулася корзинка. І коли мотоблок стоїть в горизонтальній поверхні, ну, горизонтальній, тоді щеплення розкривається краще.
Як не контролюй, все рівно фреза десь з одного боку буде брати більше, а з другого, як ви бачите, бере менше. Відповідно, для того, щоб закінчити більш-менш правильно, доводиться мотоблок зганяти в бік, потім розвертатися і брати ще разочок. А тут уже потім я пройдусь. Працюємо далі.
Машкара літає. Друзі, це і все. Зафрезерував, десь пішло на півгорода, що я зараз фрезерую година. Ну не година, менше трішки. Я вважаю, що зафрезерував достатньо. Бур'яни ті, що пішли рости, це е, тот самий лобода. Спровокована була, вони б так би, звичайно, виросли, але те, що я проборонував, я вирівняв поверхню. Поверхня дала можливість, рівна поверхня дала можливість рівномірно зійти, тому що є. Ну а зараз перемолотимо, посадимо. І гадаю, що далі <laughs> будемо з бур'янами боротися. На все добре, бувайте здорові. Я допрацьовую далі. Ще побачимося.